Ось такі края ми не використовуємо в пошиві, в виробі їх не повинно бути. Їх ми зрізаємо. Наша міра починається ось з цієї лінії.
Не тільки відволіктися від повсякденних проблем, опанувати навички шиття, але й допомогти З С У можуть учасники проєкту «Майстерня шиття Open Space». Протягом шести курсів інтенсивів учні опановують базові знання кравецької справи та власноруч шиють речі, вкрай необхідні нашим захисникам.
На цьому проєкті наша основна задача – змогти зшити, навчити людей шити ось таку річ. Це для наших військових така сидушка, яка додасть їм комфорту та навчити користуватися швейними машинками, бо це дуже зручно.
Основна місія швацької майстерні – допомогти внутрішньо переміщеним особам та біженцям, які повернулися в Україну, адаптуватися до життя в новому місті, знайти застосування своїм вмінням та навичкам. Світлана, учасниця проєкту, каже, що в наш час потрібно вміти все. Нещодавно вона закінчила курси водіння автомобіля і ось тепер опановує швацьку справу. Жінка навіть встигла пошити свій перший виріб.
Почалася коли війна, то <laughs> трішечки вже переосмислюєш своє життя. І я думаю, що це мені знадобиться в житті. Поки що це для душі, я хочу навчитися, тому що я вперше спробувала. Дуже вдячна Лені <laughs> за те, що передала свої знання, навички шиття, тому що для мене це все нове. Я от з чистого листа. Це такий чохольчик для окулярів. У мене не було, до речі, я якраз тільки купила окуляри і, мабуть, Всесвіт так мені підсказав, що треба прийти. <laughs> Хоча я не знала, це все було таким сюрпризом для мене. Ось тепер тут лежать окуляри. Чотири години перше заняття і вже ось таке я змогла зробити. Я сама здивувалася, що таке можливо, але от така вчитель.
Проєкт фінансується німецьким фондом «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». Усі пошиті речі для військових на благодійній основі будуть передані на потреби З С У. Так, проєкт, який за задумом передбачав одну швацьку машинку для дрібних потреб внутрішньо переміщених осіб, переріс у повноцінну професійну швацьку майстерню з амбітними планами.
Ми провели багато бесід, опитувань, якою наші читачі, дорослі, діти, підлітки та молодь бачать сьогодні бібліотеку. Виявилося, що всі вони хочуть не лише читати, а й творити, вчитися чому-то нов- чомусь новому, збиратися разом. Завдяки проєкту «Потрібний хаб», який фінансується фондом «Пам'ять, від... Пам'ять, відповідальність і майбутнє», В бібліотеці почалося нове життя. Бібліотека перетворилася в унікальний культурний осередок та центр можливостей.
Бібліотека у Заводському районі поступово стає багатофункціональним простором, де кожен знайде собі заняття до душі – від фінансової та комп'ютерної грамотності для дітей до настільного тенісу і шиття для дорослих. Все для якісного дозвілля та ефективної самореалізації. А найголовніше – це турбота про тих, хто потребує розуміння і підтримки. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.